Цього тижня в Travel новинах. Пхукет запускає зручну мапу громадського транспорту. У Лондоні готується шалений карнавал Notting Hill, а також динамічне пакетування. Все про готелі в один клік. З вами Travel Professional Group, команда, яка першою знає, що важливо для мандрівки. Поїхали! Пхукет, не шукай автобус, подивись на мапі. Туристичне управління країни презентувало новий цифровий сервіс Phuket OneMap. Це ваш персональний навігатор для пересування островом. Що це дає туристу? Онлайн відстеження автобусів, чіткі маршрути по всім ключовим локаціям, пляжі, торгові центри, зручна навігація прямо як у браузері, не потрібно нічого завантажувати. Види транспорту вже в системі. Phuket Smart Bus від аеропорту до пляжу від п'ятдесяти бат. The Dragon Line – безкоштовний електрошатл по старому місту. Phuket E V Bus – електробуси поїзди від п'ятнадцяти бат. Користуватись просто. Заходь в OneMap Phuket Cloud, обирай маршрут і мандруй без клопот. Це справжня знахідка для тих, хто хоче заощадити на транспорті і побачити більше. Заходь на сайт T P G точка U A, далі підбір. Вибирай країну Таїланд. У блоці «Транспорт» натискай на прапорець «Наземне обслуговування» та G D S. Тоді додайте бажані дати, тривалість подорожі, а в містах вибирайте також Бангкок. Натискайте «Знайти тур» і ось перед вами величезний вибір готелів. Вибирайте свій, бронюйте, оплачуйте і ви вже в дорозі. Лондон. Notting Hill Carnival дві тисячі двадцять п'ять. Відчуй ритм свободи. Пройде в Лондоні двадцять третього — двадцять п'ятого серпня. Карибські ритми, шалена енергія парадів, понад два мільйони гостей, фудкорти, барвисті костюми і танці до ночі. А з динамічним пакетуванням від T P G поїздка туди – це легко. Забронювати тур до Лондона можна з вильотом із Варшави. Щоб вибрати тур до Великобританії, заходь на сайт T P G точка U A. Далі підбір. Вибирайте країну Велика Британія. У блоці «Транспорт» ставте прапорець, літак та G D S. Тоді вибирайте місто вильоту, бажані дати, тривалість подорожі, а також місто Лондон. За бажанням можна додати категорію готелю чи тип харчування. Обережно, вибір неймовірний і на будь-який смак. Оберіть свого фаворита, бронюйте, оплачуйте і вирушайте в подорож. І за традицією новини динамічного пакетування. Забронювати готель просто за секунду. Плануєте подорож, обираєте готель і шукаєте, чи є паркінг, може якийсь податок, коли заселення. Стоп. Система динамічного пакетування від T P G вже все зробила за вас. Просто натискаєте на назву готелю і миттєво бачите фотоопис, зручності, розклад заселення, виселення, наявність паркінгу, податки і додаткові збори. А коли переходите до кошика, уважно дивитесь в блок «Увага, є додаткові збори». Тут все просто, без прихованих сюрпризів. Це ваш власний гід по готельному сервісу. Економте час і нерви. Мандруйте розумно, мандруйте зручно, мандруйте з T P G. Це були найцікавіші travel новини тижня. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і діліться з друзями. А вже наступного тижня ще більше новин, подій і крутих напрямків.